Боротьба, палкі емоції, голи, відчуття тріумфу та гіркота поразки. Усе це незабаром чекає на вболівальників у рамках фінального поєдинку Кубку області. Минай та Севлюш. Чия атака візьме гору? Чи, можливо, на перший план вийде майстерність та надійність оборони? Дві найсильніші команди Закарпаття зійдуться у вирішальному двобої. Хто ж підніме кубок над головою? На стадії однієї восьмої фіналу минайці знищили свого суперника – виноградівський Джей Джей Клаб. У ворота опонента влетіло сім сухих м'ячів. Натомість Севлюш тільки у серії пенальті пройшов «Вітязь» із Концгазу. У чвертьфіналі команда з Ужгородщини у першому матчі зустріла спротив з боку Вікторії з Білої Церкви один один. Проте у повторному матчі дала швидко зрозуміти, хто є хто. Впевнена перемога з рахунком вісім нуль. Виноградівський Севлюш у першому матчі також не зумів здобути перемогу. Верховина з Міжгір'я вистояла на нуль. Матч-відповідь за аналогічним сценарієм розставив всі крапки над «і». чотири нуль. Севлюш святкує впевнену перемогу. У півфінальних матчах суперники вже були рівними за класом, проте майстерність фіналістів все ж далася взнаки. Минай у першому матчі проти футбольного клубу «Ужгород» забезпечив собі комфортну перевагу звитяга з рахунком три нуль. А у матчі відповіді тільки підтвердив свою силу один два на стадіоні «Автомобіліст». У свою чергу виноградівський Севлюш двічі мінімально розправився із командою середнього один нуль та нуль один. За п'ять матчів у плей-офф команди мають такі показники різниці м'ячів. Минай у цьому компоненті значно переважає. У Севлюша цифри скромніші. Що стосується бомбардирських звитяг, то у футбольного клубу «Минай» троє гравців мають по п'ять забитих голів. Це Василь Пеняшко, Роберт Гегедош та Михайло Кополовець. Останній, до слова, у вирішальному матчі допомогти не зможе, оскільки перебуває у лазареті. Пеняшко та Гегедош мають теоретичні шанси наздогнати у гонці бомбардирів футболіста Ужгорода Руслана Соскиду. Він у своєму доробку має вісім м'ячів. У виноградівського Севлюша у ході кубкового розіграшу яскраво вираженого бомбардира не помічалось. Авторами трьох із семи голів команди з Виноградова були оборонці Віктор Микуляк та Віктор Чумак, який відзначився двічі. До слова, неабиякої принциповості цей поєдинок додає тому таки Віктору Чумаку, а також Михайлу Чедрику. Ці гравці ще у минулому сезоні захищали кольори Минаю. Також цікаво подивитись на боротьбу у центральній зоні, яку вестимуть екс-футболісти минулорічного чемпіона футбольного клубу «Ужгород». З боку Севлюша це Михайло Риплюк та Іван Бандурович. Натомість у складі Минаю це Василь Пеняшко та Роберт Гегедош.
У минулому сезоні чемпіонату області команди обмінялись перемогами. Севлюш у рідних стінах декласував минайців чотири нуль. Натомість у другому колі команда з Ужгородщини взяла реванш два один. Зараз же команди суттєво підсилили свої склади. Фінал обіцяє бути гарячим. Вівторок, дев'яте травня, Виноградів. Севлюш, Минай. Початок матчу о шістнадцятій нуль нуль.